Вітрум Плюс – справжня турбота про імунітет.
Спочатку починаємо з концепції, для того, щоб кожен з вас розумів, що ми робимо. Угу. Кожен з них мав розуміти не просто, що він готує якусь там страву, а кожен міг, мав розуміти, в мене така була ціль, концепцію зрозуміти, історію і для чого ти це робиш. Ми хочемо в своїй концепції об'єднати чотири сторони горизонту України. Від півночі до півдня, від заходу до сходу. Відповідно, кожна страва буде відповідати. Амізбуш буде на півдні, на сході у нас буде закуска, головна страва – це північ, захід – це десерт. І ще специфіка в тому, що ми брали локальні продукти. Якщо це південь, то це локальні продукти, які використовують там, типу креветка. Якщо е, у мене схід асоціюється з буряком, то ми працювали з буряком. Якщо північ – це, по суті, як наша столиця, знаєш, е, то ми відштовхувалися від знаменитої страви, відомої е, усім, це котлета по-київськи, але ми робили це все на свій лад зі своїми смаками. І так само е, на заході у нас десерт був у вигляді е, говерли.
Класно, мені дуже сподобалась концепція. Концепція просто, просто топ, бо ця ідея поєднати всі точки а, України, там північ, південь, захід, схід. Ну, це ж класно.
Тепер визначте, визначитися між собою, хто йде на який процес.
На голов... на основну до мене.
На головну мені два, на головну з Романом.
Головну.
Котлета по-київськи.
Іду я і йде Влад до вас.
Закуска одна людина, ні, дві, давай дві людини на закуску мені.
Е, Люба і, і француз.
Віталік.
Да, Віталій.
Хорошо, е, так. Мені сподобалась дуже Ірина, тому що вона, перед нею немає ніякого бар'єру спілкування. Дуже люблю таких людей, коли зразу йдуть на контакт. На амізбуш одна людина.
Оля.
Так, і на десерт хто остається?
Богдан. Богдан.
Ти, да? Хорошо, все, будеш зі мною, я тобі все по, по цьому розкажу.
Хорошо. Окей. І лимонади робила Ріта.
Головна страва у нас котлета з сома, з беконом, пюре, зелене масло, соус дорблю.
Давай, ідіть сюди до мене. Пошли.
Все, він вам, він вам розказує.
Влад, пошли со мною.
Я не хотів там понти колотити сюди. Типу, я приїхав, ось дивіться, молекулярна кухня, їжте там огірок, а їси, знаєш, курку гриль. У нас було кремове картопляне пюре, яке всі люблять, знаєш, як ти його хорошо приготуєш, то, ну, ти його з'їси по-любому, тому що це смачно. Це ця сама котлета, ти її хорошо приготуєш, з'їси з пюрешечкою, з хорошим соусом, знаєш, і воно зайде по-любому.
На закуску у нас буряковий мільфей з крем-мусом з трьох сирів, з грильяжем горіховим, з маковою вуаллю. Ми робимо зараз з тобою е, На, е, на гречаному борошні робимо медівник з тобою.
З цитрусовою пропіткою, з крем-чізом з копченої груші, зі смаком копченої груші.
Крем, бісквіт, крем.
Угу.
Зверху нічого не кладемо, бо на нього будемо класти сухий лід. У мене на тебе великі надії, поняв? Паралельно нам треба взбити міренгу.
Угу.
Міренгу взбиваємо, значить, по пропорції.
Швейцарська чи обична?
Е, ні, обична французька.
Ні, в принципі, мене не злякало, тому що, ну, там, типу, якщо якийсь там мусовий чи торт, якийсь там багатокомпонентний, то там теж дуже багато процесів. Віка мені пояснила від А до Я, типу, що це має бути, як вона це бачить, і, і все, в принципі. Тобто, в мене не було таких якихось прям глобальних питань, а що це, а як це має бути, а яким образом, типу, ну, тобто, мені все сьогодні було супер понятно. Хороша черта, як для шефа, мені кажеться.
Максимально швидко буряк помити, почистити, ставити, пекти.
Та я зроблю.
Зробиш? Тільки максимально швидко.
Да. По одному ж ми кладемо, правильно?
Да, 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 тільки швидше ускоряйтесь, будь ласка. Просто маринуйте, ставте пекти, бо багато часу займе великий буряк. Отак, все, сіль, перець.